Христос посеред нас. Дорогі у Христі браття і сестри! вісімнадцятого квітня Свята Православна Церква молитовно вшановує пам'ять святих мучеників диякона Агафопода і читця Феодула та інших з ними. У царювання Діоклетіана і Максиміана в грецькому місті Солуні проживали два церковнослужителя – старець Агафопод і юнак на ім'я Феодул. Перший з них був дияконом, а другий виконував у церкві послуг читця. Вони обидва вели чесне, добродійне і віддане Господу життя. Бог своєї ласки дарував Феодулу чудотворну силу. Він допомагав стражденним і навернув багатьох язичників до Христа. Раптом настав час гоніння на християн. Місто Солунь, як і усі міста, що належали до Римської імперії, було надіслано наказ примушувати всіх поклонятися ідолам. На міську площу поставили знаряддя страти для страждання непокірних. Деякі християни тоді віддалилися таємно в міста і сховалися від переслідувань язичників. Інші ж не встояли проти страху і мук, відреклися від своєї віри, але багато залишилося в місті Солуні, спокійно очікуючи своєї долі. У тому числі були Агафопод і Феодул. Деякі християни тоді віддалилися таємно з міста і сховалися від переслідувань язичників. Інші не встояли проти страху, мук і відреклися від своєї віри, але багато залишилися в Солуні, спокійно очікуючи своєї долі. У тому числі були Агафопод і Феодул. Вони без перестанку молилися в храмі Божому. Їх схопили і вкинули до темниці, і потім через кілька днів привели на допит до начальника міста Фаустина. Після марних умовлянь відректися від Христа і принести жертву ідолам, святі мученики були віддані на катування, які спокійно перенесли, продовжуючи сповідувати ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Градоначальник став потім вимагати від Феодула, щоб він приніс і віддав йому християнські книги. На це Феодул відповів йому: «Якби я міг думати, що ти бажаєш дізнатися істину і зректися помилок своїх, то я, звичайно, з радістю приніс би й тобі книги пророків і апостолів. Але знаючи, що ти маєш злий намір, не віддам тобі Божого дару».
Бачачи марноту своїх зусиль і непохитну твердість мучеників, градоначальник засудив їх на смертну кару і звелів потопити їх у морі. З молитвою на устах віддали вони свої душі Богові. За прикладом святих, дорогі браття і сестри, і ми намагаємося через утримання від спокус та щиросердечне каяття здобувати духовні плоди бадьорості духу, щирість молитви та оновлення віри. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.